За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, патологічні стани, що викликані дефіцитом йоду, посідають третє місце у списку тридцяти восьми найбільш поширених неінфекційних хвороб. Проблема дефіциту йоду в Україні носить ендемічний характер. Для виникнення цього захворювання існують об'єктивні передумови через нестачу йоду в ґрунті, воді та продуктах харчування.
Йод відноситься до мікроелементів. Мікроелементів, тому що вони знаходяться в організмі в дуже малих концентраціях. Але він дуже важливий, тому що він є складовою частиною гормонів щитоподібної залози. Гормони щитоподібної залози контролюють роботу нервової системи та психіки, серцево-судинної системи, травної системи, репродуктивної системи, кістково-м'язової системи.
Особливо йод важливий для дитячого організму. Дефіцит йоду може призвести до суттєвого зниження розумового розвитку і до хвороб нервової системи.
Також дуже важливий він для вагітних жінок, тому що впливає на формування нервової системи у плода. Якщо його недостатня кількість, то можливі ускладнення і надалі дитина може народитися з низьким рівнем розвитку.
Кіровоградська область відноситься до регіону з незначним йододефіцитом, але погіршення екологічного стану довкілля, розбалансованість добових раціонів не виключає цю проблему.
Добова потреба в йоді для людини складає сто-двісті мікрограмів. Ну, це в залежності від віку. Наприклад, для дітей шкільного віку норма складає сто двадцять мікрограмів, для дорослої людини сто п'ятдесят мікрограмів. Профілактика недостатності йоду в організмі може бути масовою. Для цього дуже широко застосовується йодована сіль. Якщо вживати її регулярно, то можна уникнути недостатності йоду в організмі.
Для того, аби йодована сіль довше залишалася корисною, її необхідно тримати в ємності з кришкою, а також солити страви в кінці їх приготування.
Харчові продукти, які найбільше містять йоду, це морська капуста, морські водорості, морська риба і риб'ячий жир. Якщо теж регулярно вживати ці продукти, то можна уникнути недостатності йоду.
Першими ознаками дефіциту йоду в організмі людини є слабкість, зміна настрою, порушення сну, зниження розумових здібностей, уваги та пам'яті. У школярів при недостатності йоду в організмі відмічається стрімке зниження показників розумового розвитку. Отож, якщо у вас чи ваших рідних є такі симптоми, варто щодня вживати продукти, які містять йод, а також додавати до страв йодовану сіль.